Lukanima.
Доброго ранку, Сашко! Як ти сьогодні?
Доброго ранку, Луко. Все добре, дякую. Знаєш, Лука, я вчора дивився дуже гарний мультик про динозаврів. Я люблю динозаврів. Я б хотів, щоб ми їх побачили, особливо брахіозавра.
Сашко, професор Василь працює над новою машиною часу. Якщо вона готова, то зможемо перенестися в часи, коли жили динозаври, і зустрітися з ними.
Це було б чудово, Луко. Ходімо поговоримо з професором Василем.
Доброго дня, друзі! Я професор Василь. Це моя наукова лабораторія, а пристрій, який ви бачите за моєю спиною, це машина для подорожей у часі, над якою я працюю вже дуже давно.
Привіт, професоре! Я розповів Саші про вашу нову машину часу. Він дуже любить динозаврів і хоче побачити їх зблизька.
Так, я дуже хочу побачити динозаврів. Давай запускай машину якнайшвидше, професоре Василю, і поїхали.
Гаразд, хлопці, якщо ви готові, я запущу машину, будьте дуже обережні.
Боже мій, Сашко! Машина професора Василя спрацювала. Здається, ми повернулися в часи динозаврів.
Я так хвилююсь, Луко, коли ми побачимо брахіозавра?
Хто ви? Як ви сюди потрапили? Що ви тут робите?
Привіт, друзі динозаври! Ми прилетіли сюди на машині часу професора Василя. Нас цікавлять динозаври, особливо брахіозаври.
Вони живуть по той бік джунглів. Якщо підете туди, то побачите їх, але будьте обережними.
Привіт, друже динозавре. Ти, мабуть, брахіозавр? Лука? Здається, ми його знайшли. Ти брахіозавр? Можеш розповісти нам трохи про себе?
Привіт, хлопці! Мене звати динозавр Денвір. Я так розумію, що ви приїхали здалеку, щоб побачити динозаврів. Тож слухайте мене уважно. Брахіозаври – це дуже великі динозаври. Вони могли сягати до 23 метрів у довжину, що приблизно дорівнює висоті дев'ятиповерхового будинку. У них були довгі шиї і довгі ноги. Дорослий брахіозавр важив близько 50 тонн, що приблизно дорівнює вазі 45 автомобілів. Зазвичай брахіозаври мешкали в лісових масивах, на берегах річок і болотах. Завдяки великому тілу вони мали легкий доступ до джерел води і часто заходили у воду. Брахіозаври були травоїдними динозаврами, які харчувалися травою. Завдяки довгій шиї вони могли діставати до високих гілок дерев і харчуватися листям.
Дуже дякуємо за надану інформацію про динозавра Денвіра. До речі, брахіозавр міг ходити на четвертих ногах і досить швидко бігати. Лука. Я думаю, що ми підійшли до кінця ще однієї пригоди, пора повертатися додому. Бережи себе, динозавре Денвіре, до нових зустрічей.
Щасливої дороги, любі діти!
Ласкаво просимо, хлопці. Я вже почав хвилюватися. Скажіть, як вам сподобалось подорожувати в часі? Усе було добре? Ви бачили динозаврів?
Так, професор Василь, все було чудово. Ми бачили динозаврів і зустріли брахіозавра. Він був дуже милий з нами і розповідав нам дуже цікаві факти.
Професоре Василю, а можна ми знову поїдемо до динозаврів на цій машині часу? Може, цього разу ми зустрінемо тиранозавра?
Звичайно, можете, але з тиранозавром вам буде небезпечно зустрітися, а може, я придумаю для вас захисний костюм.
Друзі, підписуйтесь на наш канал і не забувайте ставити лайки. До нових пригод, до побачення!